Не передбачено законом обов'язкової присутності особисто в ТЦК та СП для отримання відстрочки від військового призову. Відповідь на питання юриста відповідно до судової практики. І так, розберемо на конкретному практичному прикладі. Військовозобов'язаний звернувся до ТЦК та СП із заявою щодо отримання відстрочки від військового призову, але заяву він подав Укрпоштою, цінний лист з описом вкладення, щоб ТЦК розглянули наявність підстав для отримання відстрочки від військового призову відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та прийняли рішення. Але ТЦК таку заяву не розглянули та фактично юридично відмовили в отриманні відстрочки від військового призову. Що було зроблено військовозобов'язаним? Ним було підготовлено та подано позов до окружного адміністративного суду щодо визнання незаконної бездіяльності ТЦК та СП, зобов'язання розглянути його заяву та прийняти законне рішення. Посилання на рішення суду наприкінці публікації та у коментарях, рішення від 1 липня 2024 року, де зазначено, що Україна є правова держава, стаття 1 Конституції України, відповідно до пункту 1 правил військового обліку працівників військовозобов'язаних та резервістів, затверджений постановою Кабінету міністрів України номер 1487, під коментарем посилання на зазначену постанову та наприкінці публікації, де зазначено, суд вивчив та зазначив нормативні правові акти та виклав. З урахуванням зазначеного військовозобов'язані повинні особисто повідомляти в семиденний строк органи, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну персональних даних та надавати зазначеним органам документи, органи це ТЦК, що підтверджують право на відстрочку від військового призову. Суд звертає увагу, що порядком номер 1487 не передбачено особистого відвідування територіального центру комплектування та соціальної підтримки для подання заяви та документів на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Отже, військовозобов'язаним дотримано процедуру особистого подання направлення документів, що підтверджують, на його думку, суд не розглянув, має право на відстрочку військовозобов'язаний чи не має права. Він встановив лише порушення ТЦК та СП, що військовозобов'язаний може звернутися до ТЦК з заявою письмово, особисто, але за допомогою поштового зв'язку. І суд прийняв рішення: адміністративний позов задовольнити частково, визнати протиправною бездіяльність ТЦК та СП щодо нерозгляду заяви щодо отримання відстрочки від військового призову. Тобто суд своїм рішенням фактично зобов'язав ТЦК не надати відстрочку від військового призову, а розглянути заяву та прийняти два рішення: задовільнити та надати відстрочку від військового призову чи відмовити в отриманні відстрочки від призову. Зазначеним рішенням суду встановлено, що військовозобов'язаний все ж таки має право подати особисто, але з допомогою поштового зв'язку, заяву із документами, які підтверджують право на отримання відстрочки від військового призову. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання у коментарі, пишіть особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, прокоментуйте, якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Дякуємо вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.